Алло, алло, синочок, ти чуєш мене? Мішенька, я вже вдома, котик. Привіт, дочечка, привіт. Я вже вдома, мам, я вже в Україні, все. Скоро побачимося.
Сльози на очах, а плечі вкриті синьо-жовтими стягами. Ще 49 українців та українок повернулися на рідну землю з полону. Це воїни Збройних сил України, Нацгвардії та Нацполіції, прикордонники, а також цивільні. Про це повідомили у Координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Бійці до останнього не знали, що сьогодні будуть вдома.
Нас етапували, ми навіть не знали, куди ми їдемо. Весь час провідники нам з ФСІНу казали, що вас просто етапують. І ми питали на обмін чи ні, але ми не знали куди. Коли ми заїхали на територію Білорусі, ми вже зрозуміли, що це 100% ми.
Цей обмін особливий, адже вперше за тривалий час вдалося звільнити з полону наших жінок. Їх серед звільнених 23. Деякі з них цивільні, яких росіяни затримали та незаконно позбавили волі ще до повномасштабного вторгнення.
В листах я писала мамі: молися, мамо, я буду вдома, я це відчувала за тиждень до цього. Мені наснився сон. Так і вийшло. Ми сьогодні, коли виходили, коли нас з мішками на голові виводили, я йшла перша в строю.
На рідну землю ступили і двоє уродженців Вінниччини. Як повідомив міський голова Сергій Моргунов, серед звільнених Ярослав та Герой України Віктор Івчук. Усі повернені чоловіки та жінки пройдуть медичний огляд, отримують допомогу з фізичної та психологічної реабілітації. Катерина Соколюк, новини за день, телеканал ВІТА.